Незвичайна архітектурна споруда на воді з'явилась у листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. За задумом авторів проєкту, вона мала стати продовженням малюнку формування Дніпровської набережної. Оригінальна конструкція за формою нагадувала фантастичний інопланетний корабель, за що у містян одразу отримала назву «Летюча тарілка на воді». Автором проєкту плавучого ресторану став архітектор Сергій Брусов. Конструкцію, виконану зі скла і бетону, винесено на кілька метрів від берега набережної. Плавучий об'єкт насправді має міцний фундамент, більша частина якого заглиблена під водою. Споруду із сушею з'єднує невеликий місток, який підтримують лише дві опори. Це створює враження, що будівля дійсно коливається на хвилях. У радянські часи прихильником ресторану «Поплавок» був сам генеральний секретар ка пе ер ес Леонід Брежнєв. Під час візитів до міста чавуну і сталі йому влаштовували обіди у стінах закладу. За чутками, є прикмета, пов'язана з поплавком, яку бажано виконати щойно одруженим парам. Потрібно разом зустріти схід сонця на галереї ресторану, щоб було обов'язково видно обидва береги Дніпра. Задумати бажання, разом кинути монетку у воду. І тоді ваш родинний корабель завжди буде на плаву.